Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Вітаю вас із всіма новорічними датами, бо святами це важко назвати. Ось так просто майже через силу прикрашала я свою маленьку ялиночку, замовила ось таку верхівку заздалегідь у дівчини з Інстаграм, яка дуже творча людина і робить прекрасні речі, і назву інстаграму я вам напишу в описі. Продовжила я свої пошуки, але це кадри того року. Шукала якісні светрики бадлони, і трапився мені ось такий, шістдесят п'ять відсотків вовни, віскоза в складі, тоненький, тепленький, правильного сірого кольору, такий лагідний до шкіри, вже має свою нову власницю, він дуже-дуже класний і абсолютно новенький. І ще мені подобається, що у нього ось такі довгі рукави. Класний. Приємно було його і приміряти, і е, показувати вам. Взагалі, диво дивне. Також для всіх, кому здається, що в мене ідеальна фігура, прошу не оминати своєю увагою е, коригуючу білизну, вона загалом іде штучна, але звертайте свою увагу на ту, яка не стискає груди, а якби виріз іде під ними. Тоді вона коригує і бюст, і виходить дуже-дуже прикольно. Далі я приміряла брюки, вони виявилися на мене закороткі, але сиділи, в принципі, непогано. І в складі там був великий відсоток вовни. А ось наступні, від них відмовитися я не змогла, хоч вони поки що і не за сезоном, але я запропоную вам їх трохи пізніше, під кінець зими. Це фірмові кюлоти, сто відсотків віскоза, пригарного такого металевого кольору. Ідеальна в них посадка, можна робити високою, середньою та низькою, вільний крій. Ну, вони бездоганні, як на мене, як для кюлотів, хто такі носить і кому подобається. Навіть мені сподобалися. Хоча це не зовсім мій варіант, але, але погляньте, як вони зроблені якісно. І книжечка із складом захована там була в маленьку кишеню на підкладці. Ну, так це мило виглядало. Коротше кажучи, закохалася я в них і вам обов'язково їх запропоную. Класні. Е, такі прохолодні до шкіри, те, що треба, весна, літо, спека буде вам не страшна.
А ще роздивлялася віскозні, такі більш теплі, бо одні ідеальні я для себе знайшла, а подумала, що ці, мабуть, схожі. Камера трохи погано бачить чорні кольори, але вони були у новому стані. Сподобалися мені кишені позаду, а не розтягнуті і дуже класно зроблені, такі як резиночками виглядали. І ці білі окантовка, така як лампаси, ну, в принципі, це непогано, але гляньте, вони під низ не йдуть просто вільні, а як розклешені. Це виглядало трохи по-смішному, ну, як на мій смак. А ще забрала одну пов'язочку для вас, вона ще є в продажу, вона синтетична, але вона на будь-який розмір розтягується. Вона такого молочного більш кольору, тому з тоналочкою не марка. А ще розглядала якусь шапку, вона мені сподобалася за розміром та кольором, але вона була синтетична із плямками. Я її приміряла, ну, не закохалася і не хотіла вошкатися із тими плямами, їх виводити. Ну, вона того не вартувала. А ось наступна утеплена подвійна шапка біні, яку полюбляє зараз молодь. Я, до речі, на цю зиму знайшла собі подібну. Я придбала для доньки. Тож шапки біні, вони загалом, ну, або не дуже теплі, або зовсім такі слімові, обтягуючі, тоненькі. А ця підкупила своїм об'ємом. Забрала. А перед тим, як іти на касу, я ще раз на при сонячному світлі переглядаю усі речі на недоліки, на те, чи вартують вони, щоб я за них проголосувала грошима. Ми в наступному магазині минулого року купували з вами ось цей кашемірово-ангоровий кардиган. І з вагового товару я обрала лише одну річ, теж запропоную її трохи пізніше. А це такий літній домашній віскозний халатик коротенький у принті по типу тай-дай, дуже якісний, стан нового, все там легко відпрасувалося, виглядає він зараз пречудово, сидить дуже приємно, милотно, ну таку річ не забрати було неможливо. Класно, я прямо отримала естетичне таке задоволення, коли приміряла. Рідко трапляється таке, що тобі, ну, дуже подобається. Далі придбала ще один светр у гарному кольорі, в продажу лишився. Значить, у мене їх з'явилося якби два. В продажу лишився більший, а ось цей менший вже продано.
Там є в складі трохи вовни, він нормальний, нормальний. Далі в ваговому секонді, це останній день перед оновленням, я приміряла дуже якісну спідницю, але, мабуть, хтось її сам відрізав. Чи мені хотілося б, щоб вона була довша. І такий яскраво синій у стані нового віскозний кардиган. Обидві речі були дуже приємні на дотик, інколи примірка в мене затягується саме через тактильні відчуття. В Хумані знову я шукала шапки на початку холодного сезону. Роздивлялася ще один якийсь бадлончик, тільки він мене чогось не сильно привабив, хоча там в складі було щось натуральне, але його стан, ну, мені не виявлявся ідеальним. От мені треба щось ідеальне завжди. Так, і ще якісь брюки. Я не пам'ятаю, брюки, здається, я не приміряла. Вже не пам'ятаю, з якої причини, але не приміряла. А ось цей светрик наперед скажу, що забрала. Там в складі віскоза і кашемір від Манго. Він надзвичайно тоненький, м'якенький. Повторюся, що дуже приємний до тіла, і вам його я запропонувала як варіант утеплення під якісь інші або светри, або плаття. Ось цю шапку я забрала, вона по-різному приймає форму, і одна з ниток там світловідбиваюча, це прикольно. І ось цей светрик, ви навіть з екрану бачите, наскільки він тоненький. Ну, мені здається, що навіть можна відчути, який він лагідний до шкіри. Тому, поки він ще є в наявності, або <laughs> я його собі не забрала, а пропоную, зверніть на нього увагу, зараз холодно, і інколи треба додаткове утеплення під ваші об'ємніші светри. Інший лонгслів від New Yorker, надзвичайно еластичний, такий типу як врубчик, простий базовий чорний, стан нової речі, тому я його придбала і його вже придбали. А теж він йде, може бути як нижній шар, може бути як самостійна річ для носіння, ну, підійде під будь-що. Простий, базовий, достатнього розміру, L та більше, довгий. Ну, як не взяти таку річ? Ну, от поясніть мені, будь ласка, як таку річ не забрати, коли ціна більш-менш адекватна. Ще мені дуже сподобалися ось такі штани. Своїм незвичним кольором, камера зараз бачить його абсолютно правильно. Вони гарно скроєні, прострочені ось тако посередині ноги, такими як стрілочками.
Ідеально сидять, середня посадка, дуже еластична тканина. В складі віскоза еластан, як цільноскроєний в них пояс, абсолютно новенькі, гарні, комфортні. От комфорт на першому плані має бути в речах, тобто коли ви їх надягаєте і носите, ви їх не повинні відчувати. Вони не повинні вас ні стискати, ні лоскотати, ні колоти абсолютно. Ви маєте не помічати, що ви в одягу. Про цей бренд я нічого не знаю і не шукала, але написано, що зроблено в Італії, ну, то й добре. Сама по собі тканина така, знаєте, як, як хрумтячий котон з еластану. Дуже мені сподобалися. Є ще в продажу на весну, обирайте і забирайте у мене. Я так люблю, коли трапляються речі нові за нормальні гроші, коли вони е, полегшать повсякденне життя. В іншому магазині іншого разу ще роздивлялася якісь речі, приміряла дуже багато і шапок, і всіляких светрів. Ось ця була в мене в продажу, там великий відсоток вовни. Але найбільше мені сподобалася ось ця спідниця. Сподобалася своїм кольором, кроєм. Вона трохи еластична, як велветова. Ну, не як, а велветова. Якби я ще носила таку довжину, я обов'язково б її собі забрала. Але приміряти її було цікаво. Цікаво. Дуже якісна річ, гарненька. Трохи великувата мені була в талії, але в цілому, якщо тако нижче спустити її на бедра, то вона тримається, тому не критично. Коли тканина еластична, то все добре. Так само еластична була і ось ця, єдина моя знахідка перед оновленням товарів в мережі Хумана. Це сто відсотків вовняна кофтина, яка виглядає цілком як жакетик. Вона не має підкладинки, але тканинка товстенька, колір пригарний, посадка ідеальна, через еластичність посадка ідеальна. У ваговому секонді мені сподобалася тільки ось ця ажурна плетена сумка для всіляких господарських походеньок. Вона і не об'ємна, і не маленька, вона дуже вмістка, трохи тягнеться. Вона синтетична, пудровий рожевий колір. І вона так мило виглядає, вообще, якби, знаєте, от таку її взяти під пухон з відповідним кольором і з шапкою.
А, ну, чи основною такою маленькою базовою сумкою. Ну, воно виглядає так по-жіночому. А, там дуже багато якихось речей можна розмістити, помістити. Дуже вона мені сподобалася, ще є в продажу. Також я знайшла ще шовкову таку хустинку, вже вона мені знадобилася. Там були плямки, але все відіпралося. І ще я знайшла на дні боксу маленький, милий такий гаманець для всіляких жіночих дрібничок, дуже малесенький. Він не шкіряний, із такою яскравою підкладинкою, підписано Анна. І е, я подарувала його до одного із замовлень своїх дівчат в інстаграмі. Тому, якщо ви хочете подивитися, які речі я вам пропоную, і отримувати милі сюрпризи до своїх замовлень, всіх вас радо запрошую до себе в крамницю Інстаграм. Я завжди рада нашому спілкуванню там. У нас там проста затишна атмосфера, і ми всі один одного знаємо. Ось така гарнюня є ще в продажу. Дуже мені подобається. Я не здивуюся, якщо не заберете. Воно може лишитись мені, ну, ну, справді, дуже мило. А ось приклад неякісного акрилу, це Primark Home, тобто текстиль речі для інтер'єру, для дому. Ось такий крупноплетений плед, гарного кольору, гарна ідея. Але гляньте, який акрил. В той самий час цієї ж фірми речі з акрилу інколи бувають дуже якісні. В одному з відео я вам показувала. Я заважила на вагу, там не всі речі на вагу були, але, в принципі, ну, це, в принципі, єдине, що я придбала того дня. Це був другий чи третій день після завозу. Ну і велике вам вітання від мого домашнього улюбленця. До речі, звуть його Саймон. Він вже вдруге полиняв. Коли змійки ростуть, вони лишають свій, свій попередній одяг у спокої, тому що він їм замалий, так як і нам. <laughs> Ми то ростемо, то поправляємося і змінюємо одяг. Так що він разом із нами змінює одяг. Ну а всім, кому, кого змії лякають, кому вони здаються відразливими, хочу сказати, що на фоні сьогоднішнього стресу оця змійка для мене антистрес. Він настільки дивний тактильно, настільки це незвичні, дивні відчуття, як він рухається, як він стискає свої м'язи, як він поводиться. Це дуже відволікає, і він, уявіть собі, справжній антистрес. І я, і мої маленькі друзі бажають вам гарного кожного дня по можливості. Не втрачайте сил і надії, а саме головне, бувайте усі живі й здорові!
Хто тут? Хто тут такий красивий? Хто в мене такий щасливий і красивий? Не пачкайся. Боже, боже, красавиці які, боже. А? Самі класні.